Валерій Петрович за природою свого таланту лірик, однак тяжіє до філософського осмислення дійсності. Тематичні обрії поезії Валерія Бойченка досить широкі. До кожної збірки поета входять зразки громадянської, філософської, інтимної лірики та інші. Він мріяв побувати в південноукраїнських містах. На Буг, на Миколаїв, на Одесу, на той лиман, лиманам всім лиман, на чорноморські чорнохвилі креси, де шабля предка впала на тюрбан. На той лиман, козацьку переправу, де тінь Очакова, як віко на труні, де по імперському Потьомкін правив, і звідтоді пам'ять втоптана в багні. Тут в благоденстві мовчки гречкосії пригадують, бува, з вогнем в очу. Було ж у гайдамаків на Мигії по волі, по нажаці, по мечу. Туди, там ще сліди, й вони глибокі, на спинах наших там лежать порти. І ходять італійки чорноокі, що малював їх у Брюллова ти. На степ, там всі до Хортиці дороги були. Тепер до рабства та хортів. Ген скаче вже жандармська допомога, аби поет на манівцях не впрів. Тож повертай, добродію, голоблію, в імперії усім і чин, і путь. В порти, розбійники та гололобі, тебе ж, поета, в кращий край зашлють. А понад Бугом скелі гайдамацькі, а понад Бугом гніву сивина, і свіжі борозеньки потурнацькі, і не покорить спрага мовчазна.
Тарас Шевченко бував на Миколаївщині, і в творах його проглядається Очаків, лиман, річка Інгул. Дослідники, серед яких є і Валерій Бойченко, слідували стопами великого поета.